Ви сьогодні як той білий лебідь, надзвичайно прекрасно виглядаєте. І дякую вам, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Отже, давайте сьогодні поговоримо на тему, чи можна все ж таки якось людині, яка дуже довготривалий час перебуває в боргах, в безгрошів'ї, відновити ось, власне, цей свій баланс і що для цього потрібно робити?
Насправді є таке поняття, як кармічний менеджмент. Це певне вчення, яке вчить нас розумінню, як працює енергія. Що таке борг? Борг – це коли людина бере енергію з майбутнього, фінансову енергію, якої немає тут і зараз, вона бере в себе самої з майбутнього, тобто людина сама себе обкрадає. І якщо відбуваються такі речі, можна вийти з них тільки через розкриття щедрості. І якщо у вас є борги, щоб вийти з боргів, вам потрібно допомагати людям, які потребують грошей, які потребують їжі. Вам потрібно кормити бездомних тварин, вам потрібно допомагати дітям-сиротам, хворим людям, людям похилого віку, купувати їм продукти, давати їм їжу, давати їм дрібні гроші. І тільки роблячи ці вчинки, ви зможете вийти з своїх великих боргів.
Тобто це певна карма, яка, одним словом, несеться в нове життя, і її в такий спосіб можна вирівняти, правильно?
Так, абсолютно правильно. І таким людям я дуже раджу почитати книгу, яка називається, так і називається «Кармічний менеджмент», де даються відповіді на такі питання. І також потрібно робити ранкові медитації і вечірні медитації, де ви відчуваєте себе, уявляєте себе вже без цих боргів, без зобов'язань. Ви просто проживаєте 5-10 хвилин закритими очима відчуття, що все, ви вже звільнилися від цього, і ви проживаєте ось цю радість звільнення в тілі, і тим самим ви створюєте всередині себе нові нейронні зв'язки.
Ісіто, дуже дякую. Також ще одне запитання, яке дійсно дуже є важливим і дуже цікавим. Власне, хвороби, особливо онкозахворювання. Так, ми розуміємо про те, що до кінця все ж таки лікування і спосіб виникнення цієї хвороби на 100%, ну, він не зрозумілий, так? Тобто є база, яку розуміють, але все ж таки це також кармічна хвороба, на вашу думку, і чи можна із неї вилізти? Чи це більше психосоматична хвороба або набута? Як ви вважаєте?
Онкологічна хвороба – це програма самознищення, яка вмикається в тілі людини. Якщо людина дуже довго терпіла щось, вона не бажає знаходитися в своїй сім'ї і вона терпить свою сім'ю. Якщо вона не бажає йти на якусь нелюбиму роботу, і вона йде, вона примушує себе, вона терпить це. В якийсь момент нервова система, фізична система вже не може це все витримувати і жити тим життям, яке вона не любить, ненавидить всередині себе. І вмикається система самознищення. Тобто на рівні душі обирається шлях вийти з реінкарнації, тільки не жити цим життям. І для того, щоб вийти з цієї хвороби, ви маєте бути дуже-дуже чесними з собою. Ви маєте зізнатися собі, що ви ненавидите в своєму житті, що ви терпите, де ви себе примушуєте, змушуєте робити те, що вам не подобається, і вам треба змінити своє життя на фізичному рівні. Вам варто почати займатися улюбленою справою. Якщо вам погано знаходитися в вашій сім'ї, просто підіть звідси, поїдьте в інше місто, поїдьте жити в іншу країну. Тобто зробіть такі зміни, які ви дуже хотіли на протязі всього життя, але ви не наважувалися на це. І ось саме ці зміни, саме ця внутрішня радість, вона почне вас зцілювати від хвороби.
Які ще можуть бути наслідки для людини, окрім онкозахворювання, якщо, наприклад, вона працює на неулюбленій роботі, проживає не з тими людьми, з якими вона хоче, і робить, в принципі, все наперекір самій собі?
Це хвороби різних органів. В залежності від того, яку саме емоцію людина проживає, в неї виникають психосоматичні хвороби. Наше тіло – це дзеркало нашого життя. І якщо ми десь себе пригнічуємо і десь не говоримо собі правду, тому що дуже часто людина каже, та в мене все добре, а насправді це не так. І іноді люди настільки живуть в омані, що вони обманюють самих себе, і вони кажуть, в мене все добре, але не все так добре. Тому треба перш за все навчитися чесності з собою. І якщо вас щось не влаштовує в вашому житті, треба навчитися бути чесним і говорити, так, мене це не влаштовує, так, я хочу таких змін. І тільки тоді, коли ви спроможні собі в цьому зізнатися, в ваше життя можуть прийти такі зміни.
Дякую, це надзвичайно цікаво, це надзвичайно дійсно корисно, абсолютно для кожного послухати, перевантажити все те, що людина робить і так далі. Чи є медитації, які зцілюють безпосередньо людей від хвороб і допомагають стати на істинний шлях, на правильний шлях?
А я б радила слухати високочастотні звуки. Є в інтернеті медитації різних частот. Я раджу слухати високі частоти, які існують, найвищі частоти, а це частоти білого шуму, це космічні частоти. Вони мають дуже високий рівень і вони очищують клітини на глибокому рівні. Ось ці звуки, коли ми їх прослуховуємо, вони впливають на наше тіло як ліки. І деякі науковці, вони зрозуміли, що ось цей високочастотний шум – це є ліки, але які заходять не звичним нам способом через рот, а заходять через вуха. І такі новітні ліки у вигляді різних частот, вони існують давно. І також я вам розкажу, що Тесла винайшов ліки за допомогою електромагнітного поля. І він сам лікувався за допомогою частот електромагнітного поля. Це новітні ліки, і тому що фармацевтичні компанії заробляють дуже багато грошей на таких грубих ліках, які ми вживаємо як їжу, вони не допускають до нас швидкі і ефективні методи, як лікування звуковими частотами і електромагнітними частотами. Але це лікування, воно існує досить давно. І люди в правлінні, вони про це знають. Просто це не допускається до широкого розголосу.
І то, що стосується саме медикаментів, так, от дуже багато людей, які особливо там в зимовий період починають споживати різні вітамінки, біодобавки, колагени, омега-3 і так далі. А як ви відноситесь? Наскільки дійсно це корисно, чи це все ж таки штучно зроблено і не приносить якоїсь певної якості, користі для нас?
Ну, якщо ми враховуємо, що ми живемо взагалі в забрудненій середі, і вся їжа, яку ми вживаємо, вона має елементи металів, вона має різні частини, вона також несе в собі певне забруднення. Тому я можу сказати, що на фоні цього всього дані вітаміни, вони підтримують організм людини. Але якщо ми беремо вживання абсолютно чистих овочів, фруктів, натуральних, вирощених на чистій землі, тоді, звичайно, вам не потрібні ніякі підтримувачі, ніякі додаткові добавки.
Що стосується, до речі, в цілому їжі, яку споживаємо ми, що категорично не можна споживати, але безпосередньо люди це люблять, на вашу думку, і що приносить лихо не тільки для тіла, а й для розуму, а й для зміни, можливо, ДНК в тому числі і так далі.
Дивіться, вся їжа ділиться на дві категорії – це мертва їжа і жива їжа. Якщо ви вживаєте мертву їжу, процент живої їжі має бути завжди вищий за мертву їжу. Що відноситься до живої їжі і до мертвої їжі? Всі свіжі фрукти і свіжі овочі, свіжі, які вживаються у свіжому, неприготовленому стані, відносяться до живої їжі. Це зелень, це салати, це також ягоди. Все, що ви вживаєте свіжим, це свіжа їжа. Все, що готувалося після приготування, все, що продається в пакетах, в упаковках, а також всі м'ясні продукти, всі рибні продукти, це все мертва їжа. І мертва їжа, вона пришвидшує старіння і вона розвиває і розкриває програми страху, болю, внутрішнього хвилювання. Жива їжа, вона навпаки покращує стан спокою, благодаті, внутрішньої гармонії, внутрішньої легкості. Тому, якщо ви не спроможні відмовитися від мертвої їжі, до якої людство привчили, скажімо так, просто почніть пропорційно у процентах вживати більше живої їжі. Тобто один раз на день ви вживаєте мертву їжу і два рази на день ви вживаєте живу їжу. Тобто поступово, поступово зменшуйте кількість мертвої їжі і додавайте кількість живої їжі.
Дякую, Ісіто. Ну і, власне, також хочу із вами поговорити на рахунок, ми з вами вже розмовляли неодноразово на тему людей-рептилоїдів. І от, власне, після того, коли пан Зеленський зустрівся із Трампом, виникло таке запитання, а чи є серед представників влади Сполучених Штатів Америки представники рептилоїдів, і чи може бути сам Трамп безпосередньо таким представником?
Трамп не є рептилоїдом, але він є представником масонів. І масони, вони мають певні вигоди свої в різних країнах. Тому, звичайно, Трамп як бізнесмен, як масон, в першу чергу думає тільки про гроші. І, звичайно, Трамп дуже хотів знову встановити фінансові системи з Росією. Саме для того йому потрібно закінчити війну, і саме для того він нещодавно впровадив 5-мільйонні золоті візи для того, щоб російські бізнесмени і олігархи могли легально отримувати американське громадянство. Тобто він розуміє, що це його останній термін, і йому потрібно якомога більше грошей зараз заробити на Америці. Він звик робити бізнес. Для нього країна – це така велика компанія, це такий великий бізнес-проект. І той, хто стоїть в управлінні країною, той є володарем цього бізнесу на певний час. Тому, звичайно, йому не подобаються всі моменти, які можуть його позбавити цих грошей. А згідно з того, він і хотів отримати також від України корисні копалини, тому що це все великі гроші. І це те, що цікавить Трампа. Гроші і заробляння ще більше грошей.
Щодо масонів, їх хтось боїться, хтось поважає. Чи несуть вони дійсно зло на планеті Земля? Наскільки багато цих представників є серед усіх нас, і як можна розрізнити масона, як то кажуть, із перших його ноток?
Треба зрозуміти, що це кругова порука, тобто у масонській ложі один допомагає одному, але кожен має компромат на кожного, тобто їх об'єднує і взаємна допомога, і взаємний страх, тому що це така організація, з якої не можна вийти, в неї можна тільки увійти, вийти з неї можна тільки мертвим. Тобто масони не відпустять одного з своїх, тому що він забагато знає. І якщо така людина захоче вийти з масонського ложа, звичайно, її просто вб'ють свої ж. І різниця між масонами – це такі дуже древні темні маги, які приміняють магію, які поклоняються Люциферу.
і світлими магами в тому, що вони дуже спільні, вони досить близько один до одного, і вони постійно на зв'язку, вони постійно збираються, і вони отримують всі ресурси, всі гроші, які є на планеті. Що стосується світлих магів, вони всі розрізнені через те, що в світлих є его, і кожен сам по собі один, навколо нього збираються учні, але якщо ви подивитеся, то світлі майстри, вони дуже розрознені. І разом я можу сказати, що світлі майстри знаходяться тільки десь в Тибеті, в Непалі, в певних монастирях, там сидять світлі монахи, вони роблять дуже серйозні медитації. А ті майстри, які проживають в різних країнах планети, вони кожен сам по собі, вони розрознені. А масони, вони дуже сплочені. І в них ось ця діаспора єдності, вона по всій планеті. Вони регулярно збираються то в одній, то в іншій країні, щоб проводити свої ритуали. В тому і різниця, розумієте, що світла енергія, вона в якийсь момент почала програвати темній через те, що у світлих піднялося его, і вони подумали, що ой, да ми можемо перемогти цю темну енергію просто навіть одним мізинцем. Але це не так. Одна світла фігура на шаховій дошці, вона не може перемогти всі темні фігури, навіть якщо це королева, вона не може перемогти всі темні фігури. Тобто потрібно, щоб було 50 на 50, потрібна рівна кількість сил, і тоді світло почне заповнювати простір. І в якийсь момент, коли свідомість людей буде пробуджуватися, і це буде таке масове пробудження, тому що люди будуть бачити, що вже дуже багато негативу, вже це неможливо, а буде пробуджуватися світло. І ось це скопичення негативу, воно буде відбуватися до 2030 року, а буде все темніше, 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 і потім в якийсь момент просто станеться такий вибух, і ось ця пітьма, вона розсіється, і буде дуже багато світла, і це буде нова ера, нова епоха.
Це значить, що масони можуть зникнути в 2030 році?
Так, звичайно, але я бачу, що першою буде зникати християнська релігія, і поступово масони вони будуть впроваджувати нову релігію, вони її, звичайно, будуть маскувати всіляко, але це буде таке откровенне поклоніння Люциферу. Вони будуть старатися впроваджувати цю нову релігію в маси, і почнуть вони це робити з 2026 року.
Ну, в принципі, можливо, навіть уже, я би сказала, розпочалося це усе так, тому що ми бачимо, що TikTok масово заполонили люди, які дійсно поклоняються Люциферу, роблять якісь різні магічні ритуали. Дійсно, якби це показово, але такий культ на сьогоднішній день, він дійсно є досить популярним, особливо серед молодого населення. Хотіла також уточнити тут іще досить швиденько на рахунок масонів. Ними народжуються чи стають, Ісіто, як із цим?
Стають через певні посвяти. Так, є люди, які народжуються в багатих країнах, в сім'ях масонських, але масоном можна стати тільки через певну посвяту.
Я зрозуміла. Ну і на завершення, власне, нашого із вами сьогоднішнього інтерв'ю, оскільки всі наші глядачі і, звісно, ми слідкуємо за вами, знаємо, що ви зараз перебуваєте в Одесі. Розкажіть, будь ласка, з якою місією ви приїхали туди?
Цього разу я дуже хотіла приїхати в Україну, і я просто відчувала, що мені потрібно бути тут і потрібно виконувати свою роль, заради якої я була втілена, і працювати з підняттям вібрацій саме тут, зсередини країни. Ви знаєте, що зараз дуже значні гучні події відбуваються навкруги нашої країни, і складний політичний момент. Я як ніколи хотіла перебувати саме тут. Я почувала себе дуже добре, почуваю себе спокійно, я почуваю себе на своєму місці і максимально буду робити ту енергетичну роботу, яка потрібна для зцілення кожної людини в нашій країні і країни. Я знаходжуся біля Чорного моря, а вода, вона несе в собі пам'ять. Це наше минуле і наше теперішнє, і наше майбутнє. Вода не старіє. Вода – це пам'ять планети, тому я планую робити роботу саме з водою, з енергією води, працювати з програмою води, з молекулою води, через енергію кундаліні, через підняття вібрацій. І є люди, які приїхали на ретрит, і це виглядає наче ретрит, але насправді це душі, які на більш високому рівні домовилися зробити цю енергетичну роботу для всіх людей, для всієї планети.
Ісіта, ну і на завершення, коли плануєте до Києва? Чи будуть найближчим часом якісь ретрити, якісь зустрічі разом із вами тут у столиці?
Так, буде свято 8 березня і буде свято Холі. Це свято весни, свято фарб, воно буде відбуватися з 13 по 16 березня. Якщо ви хочете потрапити, пишіть мені в особисті повідомлення, я буду дуже рада.